До виготовлення прикрас на новорічну ялинку підключили усіх дітлахів міста, а вихованців дитячих будинків й дітей із прийомних сімей запросили ще й на майстер-клас.
Ми для них підготували ось такий зразочок, який вони будуть виконувати. Зірка з пінопласту, яскрава. Серединка, ви бачите, таку ми зробили ще доповнительна така Igrashka і більш яскраву кольорову.
Заготовками теж забезпечили. На матеріали витратили 400 гривень, із пенопласту, поліпропілену і гірлянд змайструють 5 зірок. Шістьох дітей на майстер-клас привела Оксана Зарічнюк. Каже, дітлахи і на домашню ялинку майструють прикраси.
Поки все виходить. Просто треба перш, допомогти чуть-чуть їм навести лінії, а далі вони справляються самі.
Я зараз займаюся, вирізаю круто, щоб прикрасити шарика. Цю кульку ми повісимо на зірку, щоб вона була прекрасна.
Чаклують над ялинковими іграшками в усіх навчальних закладах міста. До дітей підключають і батьків.
Нам найціннішим є те, щоб це робили сім'ї, щоб це робили родини, що це така родинна традиція, акція така.
Кожну сім'ю, чия іграшка прикрасить ялинку, сфотографують. Зі світлин обіцяють зробити буклет. За винятком саморобних іграшок, головну ялинку міста прикрасять ілюмінацією. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.